Юлю, то що вже встигли понаухвалювати новообрані депутати?
Вітаю, Олю. Справді вже відомі імена. Спікером Верховної Ради став Володимир Гройсман і прем'єр-міністром Арсеній Яценюк. До речі, Арсенію Яценюку доводилося сьогодні двічі повертатися до цієї посади, адже спершу він склав з себе повноваження прем'єр-міністра, ну а потім його кандидатуру коаліція подала на розгляд президенту, президент дав на розгляд парламенту. Про це трішки згодом. Загалом хочу сказати, що сьогоднішній день у Раді справді історичний і дуже продуктивний, адже це вперше за історію депутати так швидко після присяги стали до роботи. Після всіх урочистостей спершу оголосили про створення фракцій і груп. Їх у Раді поки вісім. Найбільша фракція блоку Петра Порошенка – сто сорок шість депутатів. Це більше ніж третина. Ну і п'ять фракцій, які передбачала коаліційна угода, утворили більшість.
Прошу голосувати.
За неї голосували руками.
Руками.
Всього ж до складу коаліції війшло триста два народні депутати.
Хто проти?
Збори більшості провадив Володимир Гройсман. Визначилися із назвою коаліції «За європейську країну». Ось як це було.
Ставлю на голосування, шановні колеги, створити коаліцію п'яти політичних партій. Рішення прийнято про створення коаліції у Верховній Раді з п'яти партій. Вітаю вас, шановні колеги!
Після створення коаліції одразу визначилися із кандидатурами на спікера і прем'єра, і це питання подали на розгляд всім депутатам. Прийшов на засідання і президент. Коаліція пропонувала Гройсмана на спікера, однак опозиційний блок мав свого висуванця.
Прошу підтвердити наш вибір голосуванням за Голову Верховної Ради Гройсмана. Шановні представники опозиції, прошу підтвердити бажання плідно працювати на благо всього українського народу, підтримуючи кандидатуру Гройсмана.
У нас є своя кандидатура на е, посаду спікера Верховної Ради. Це Олександр Вілкул. Ми політично про неї заявили, але ми розуміємо, що в нас не буде достатньої кількості голосів.
Зрештою, більшість таки підтримала кандидатуру Гройсмана, і ось як це було.
триста п'ятдесят дев'ять – за. Привітаємо Володимира Борисовича з обранням Голови Верховної Ради України. Вітаємо, Володимир Борисович.
Служу народу України. Слава Україні! Дякую, дякую за вашу довіру. Для мене особисто це надзвичайно відповідальна мить, оскільки я розумію, що кожен із вас покладає на голову Верховної Ради надію. Ми маємо перетворити український парламент не на гальмо, а на двигун реформ.
Зрештою, слово взяв і президент Петро Порошенко. Виступав мало не годину, привітав новообраних депутатів, потішився, що більше ніж половина – це нові обличчя, зокрема і молоді обличчя, та пригадав найвизначніші моменти страшного останнього року, згадав і Майдан, і війну, і прошу послухайте президента.
Третьою світовою війною нас лякати не треба. Насправді розпочинати її ніхто не збирається. Мінський протокол і Мінський меморандум в підсумку приведуть до миру на Донбасі. Цей документ визнаний всім світом за єдину країну. Конституційна більшість українців бачить її унітарною країною. Ніяких федералізацій.
Ну а вже після коаліція запропонувала президентові кандидатуру Арсенія Яценюка на прем'єр-міністра.
Міністра України. Прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати.
Президент просто в залі підписав відповідне подання, і депутати взялися до голосування.
Хто проти?
Пропоную внести до Верховної Ради України подання на призначення на посаду Прем'єр-міністра України Яценюка Арсенія Петровича. Я підписую.
Це наша спільна відповідальність.
Дякую, пане Прем'єр-міністр.
Я ставлю на голосування. Прошу голосувати і прошу підтримати кандидатуру Арсенія Петровича.
До речі, президент теж вже обмовився, що антикорупційне бюро очолить іноземець. Іноземці можуть також стати і новими міністрами в Кабміні. Однак, поки прізвищ не називають, ми поточнили цю інформацію у Юрія Луценка, він голова фракції «Блоку Петра Порошенка». І, власне, він нам тільки спростував, що не йдеться про прізвище Саакашвілі, але привідкрив завісу, з яких країн ми, можливо, будемо мати нових міністрів уряду. Ось, послухайте.
Я не можу зараз сказати кількість, але це значна кількість, яка буде з нами запропонована прем'єр-міністру в ході офіційних консультацій. Так, це громадяни Грузії, Німеччини, Литви, Польщі, мені здається, ще якісь країни.
До речі, іноземцям пропонуватимуть українське громадянство в пришвидшеному режимі. Хто саме стане міністрами, новими міністрами в уряді, стане відомо вже другого грудня, коли депутати зберуться на чергове засідання Верховної Ради, це вже найближчий вівторок. Ну і зрештою на цьому ж засіданні і мають голосувати за новий склад Кабінету міністрів. Олю.
Дякую, Юля. Це була Юлія Янчар, яка працювала на першому засіданні новообраного парламенту.